Більш ніж гідно протягом останньої доби відстоювали честь нашої країни на міжнародних аренах гандболісти, футзалісти та дівчата-боксерки. Вадим Шевякін розкаже більше.
Гандболісти запорізького «Мотора» здобули другу поспіль перемогу у Лізі чемпіонів. Підопічні Сергія Бебешка і у Швейцарії переграли місцевий Кадеттен Шафхаузен, причому з тією самою різницею у п'ять м'ячів, що й вдома – тридцять сім на тридцять два. Роль головного бомбардира у складі чемпіона України на себе взяв Сергій Бурка, який вразив ворота господарів сім разів. Наразі «Мотор» піднявся на четверте прохідне до плей-офф місце в групі Ді. Найближчий із чотирьох поєдинків, що залишилися до завершення групового турніру, запоріжці проведуть у Києві двадцять шостого листопада проти угорського Пік Сегеда. Чемпіон України з футзалу харківський «Локомотив» у другому турі еліт-раунду Кубка УЄФА впевнено розібрався з угорським Береттьо Уйфалу чотири один і впритул наблизився до першого у своїй історії виходу до фіналу чотирьох. Втім, аби здобути омріяну перепустку, команді Євгена Ривкіна необхідно завтра переграти найкращу команду Європи Барселону. Нічия залізничників не влаштує, адже каталонці мають перевагу за різницею м'ячів. Стадії півфіналу жіночого чемпіонату світу з боксу, який триває у корейському Чеджу, з українок дісталася лише Анастасія Чорноколенко. Перемогою над американкою Хейді Хенріксен спортсменка із Дніпропетровська гарантувала собі як мінімум бронзову медаль у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. На жаль, Марія Бова та Катерина Шамбір свої поєдинки однієї четвертої фіналу програли.
В ніч на двадцять третє листопада Василь Ломаченко у китайському Макао проведе перший захист свого титулу чемпіона світу за версією дабл ю бі о. Бій українця проти тайця Чунлатарна Піріапіньо відбудеться в андекарті центрального поєдинку вечора між Менні Пак'яо і Крісом Алгієрі. Попри те, що для Ломаченка це буде лише четвертий бій на профірингу, тоді як для його непереможного суперника п'ятдесят другий, букмекери беззаперечним фаворитом називають саме нашого боксера. Впевненість у своїх силах в останньому інтерв'ю перед боєм демонстрував і сам Василь.
Go through all my life from my childhood.
Ні в любителях, ні у професіоналах я ніколи не шукав легких шляхів. Піріапіньо перший номер у рейтингу, він претендент на пояс.
This is I got not became Olympic medalist.
Чому б ні? Я бачив деякі його бої, але думаю, що кількість проведених ним поєдинків не відображає його боксерської майстерності.
I got here a Waldbarker Trophy, which is it was a very special thing for me as well.
За тиждень до старту Кубка світу з біатлону збірна України оголосила склад на перший етап. У шведському Остерсунді честь країни захищатимуть чотирнадцять спортсменів, по сім чоловіків і жінок. Немає у списку Віти Семеренко, котра взагалі ризикує пропустити сезон через проблеми з хребтом. Навесні спортсменку прооперували, втім нині Віті може знадобитися ще одна операція. На застуду поки що хворіє Юлія Джима, проте до заявки вона включена.
У повній бойовій готовності до змагань підходить Валентина Семеренко, котра торік потрапила до вісімки найсильніших біатлоністок планети. Вдало розпочати сезон сподівається і двадцять третій за підсумками минулого Кубка світу Сергій Семенов. Також у збірній Сергій Седнєв, Артем Прима і екс-росіянин Олександр Жирний, який віднині виступатиме за Україну. Нагадаємо, що слідкувати за виступами наших біатлоністів протягом усього сезону ви зможете у прямих трансляціях на Першому національному. Стартовий день фінального протистояння за Кубок Девіса між збірними Франції та Швейцарії, що відбувається у Лілі, завершився у нічию. Причому свої поєдинки програли саме перші номери суперників. Спочатку лідер господарів Джо Вілфред Цонга у важкій п'ятисетовій боротьбі був битий Стеном Ваврінкою, а згодом Роджер Федерер у трьох партіях склав зброю перед Гаелем Монфісом.
Service volé. Il fait service volé et il fixe le filet, mais de toute façon, il remporte ce point. C'est bien l'essentiel pour cette équipe tout en rouge. Le numéro deux suisse bat le numéro un français en quatre manches.
Завтра на ґрунтовому корті П'єр Моруа відбудеться парна зустріч, а вирішальні одиночні матчі пройдуть у неділю.
Et franchement, Arnaud, c'était un grand Wawrinka face à Joe. On a cru un moment qu'il allait pouvoir.
Десята партія матчу за світову шахову корону, який триває у Сочі, чинний чемпіон Магнус Карлсен та претендент Вішванатан Ананд знову звели у нічию.
Five bishop e six. Yeah, bishop d five, e six, rook e six, h four, h five.
А відтак норвежець продовжує передувати у протистоянні з рахунком п'ять з половиною на чотири з половиною.
There are there are many ideas not to continue from there.
За регламентом переможець має визначитися за підсумком дванадцяти партій.
Unsurprisingly, uh, because uh, as we said, this position is very, very level. Maybe it's a little bit too risky.
Проте вже наступна зустріч, яка відбудеться у неділю у разі перемоги Карлсена, а він гратиме білими, стане у матчі останньою.
If you put something on your board, it's okay. It's
І наостанок повернемося в Україну. Сьому поспіль перемогу у баскетбольній суперлізі відсвяткував «Будівельник», який сьогодні впевнено виграв у Миколаєві. Черкаські мавпи зі щитом залишили Одесу, а львівська Галичина здобула першу свитягу у сезоні. У напруженій боротьбі вдома здолавши іншого аутсайдера Дніпро Азот. Говерла трохи відірвалася від зони виліту завдяки домашній перемозі над Дніпром. А у битві середняків Б К Київ на виїзді переміг Ферро З Н Т У. Таким чином, «Будівельник» зрівнявся за очками з лідером турнірних перегонів «Хіміком». Щоправда, южненці мають гру в запасі. Тому і надалі очолюють таблицю. Третіми, як і раніше, йдуть черкаські мавпи, а аутсайдери теж незмінні – Дніпро-Азот і Галичина. Це все на сьогодні. З понеділка у цій студії працюватиме моя колега Юлія Пазенко. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Займайтеся спортом і будьте здорові. До зустрічі!